Вітаю вас, друзі! Сьогодні покажу вам, як я готую свій улюблений паштет із яєць і фруктів. Сьогодні конкретно буде паштет із яєць і сливок. Для приготування цього паштету я беру 2 яйця, 2 середнього розміру цибулини і 70 грамів арахісу. Цибулю подрібнюю, підсмажую до золотистого кольору, перекладаю смажену цибулю у блендер. Далі додаю сюди обов'язково смажений арахіс. Це може бути будь-який горіх, не обов'язково арахіс, тому що багато людей арахіс не люблять. А також додаю сюди 2 зварених вкруту яйця. А ще можна додати 2 зубчики часнику, подрібнених будь-яким способом. Додаю сіль за смаком. А також я ще люблю додати до паштету мускатний горіх. Якщо ви не любите, можете додавати спеції будь-які на свій смак. Якщо ви не боїтесь експериментувати, то можете додати до паштету декілька шматочків будь-якого кислого фрукта. Сьогодні у мене це сливи. Через декілька хвилин смачнющий паштет готовий.